Вітаю, шестикласники! Продовжуємо сьогодні з вами розв'язувати вправи на додавання та віднімання раціональних чисел. Розв'язуємо завдання з підручника Мерзляк номер 2003. Отже, завдання – знайти значення виразу мінус А, додати Б, додати С, відняти Д. Якщо перший випадок А дорівнює мінус 4, Б дорівнює 12, С дорівнює мінус 6, Д дорівнює 8. Отже, підставляємо замість А, Б, С і Д числа мінус 4, 12, мінус 6 та 8. Тут треба бути дуже уважним і слідкувати за знаками. На першому місці у нас стоїть мінус А. Отже, ставимо мінус і замість А пишемо мінус 4. Далі плюс Б, плюс ставимо, замість Б пишемо 12. Плюс С ставимо плюс, а замість С у нас мінус 6. Отже, мінус 6 ставимо у дужечки. За умовою продовжуємо мінус D, ставимо мінус і замість D ставимо 8. Дивимося, що можна спростити. Бачимо поряд два мінуси, які дають нам плюс. Плюс на початку <clears throat> числа ми не ставимо. Тобто пишемо четвірочку. Додати 12 <clears throat> і додати мінус 6 ми можемо записати просто відняти 6 і відняти 8. Пам'ятаємо, що легше спочатку додати два додатні числа. У нас є 4 і 12, ми просто їх додаємо, отримаємо 16. І два від'ємні числа – мінус 6 і мінус 8. Пам'ятаємо, щоб додати два від'ємні числа, ми їх додаємо і ставимо знак мінус. Отже, отримаємо мінус, і 6 додати 8 отримаємо 14. Бачимо, від 16 віднімається 14, отримаємо 2.
Третій приклад. Замість А працюємо з дробом. Замість А пишемо 3,1 третя. Замість Б 2,1 друга. Замість С мінус 1,5 і замість Д 5. Знову підставляємо умову ось цей вираз. Отже, переписуємо. На першому місці у нас знаходиться мінус. Ставимо мінус. Замість А пишемо 3,1 третя. 3,1 третя. Плюс Б. Ставимо плюс Б. Замість Б пишемо 2,1 друга. 2,1 друга. Додати С, додати, а замість С у нас мінус 1,5. Отже, мінус 1,5 беремо в дужки. І далі відняти за умовою D, а D у нас 5. Давайте подивимося знову, що у нас тут ми можемо, щоб не було два знаки поряд, ви знаєте, що можна поставити просто знак мінус. Ми зараз продовжимо писати. Давайте подивимося, у нас є три дроби з різними знаменниками. 3, 2 та 6. Ви пам'ятаєте, щоб додати або відняти дроби з різними знаменниками, ми повинні звести до спільного знаменника. А спільний знаменник – це буде найменше спільне кратне всіх трьох чисел. Бачимо, що найменше спільне кратне всіх трьох чисел буде 6, тому що 6 ділиться на 3, 6 ділиться на 2 та 6 ділиться на 6. Отже, робимо собі заготовку так, як ми привикли робити. Мінус 3 цілих, знаменнику пишемо 6. Додати 2 цілих, знаменнику пишемо 6. Відняти 1 цілу, знаменнику пишемо 6 і відняти 5. Знаходимо додаткові множники. Щоб знайти додаткові множники, знаменник спільний ділимо на знаменник кожного дробу. 6 поділити на 3, над першим дробом додатковий множник буде 2. 6 поділити на 2, над другим дробом додатковий множник буде 3. 6 поділити на 6, над третім дробом додатковий множник буде 1. Далі додатковий множник множимо на чисельник. 2 на 1 – 2, пишемо в чисельнику першого дробу, 3 на 1 – 3, чисельник другого дробу, 1 на 5 – 5, чисельник третього дробу.
Далі дивимося. У нас є три від'ємних числа. Перше число мінус 3,2, друге число мінус 1,5 та третє число мінус 5 цілих. Отже, пам'ятаємо, щоб додати від'ємні числа, ми повинні додати їх і поставити знак мінус. Отже, я ставлю зразу мінус і додаємо спочатку цілі частини. 3 цілих, 1 ціла буде 4 та 5 цілих буде 9 цілих. Дробові частини додаємо 2 шостих та 5 шостих. Пам'ятаємо, знаменник ми залишаємо той самий, а чисельники додаємо. 2 додати 5 буде 7 шостих. Бачимо, що це неправильний дріб, але поки що з ним нічого не робимо. І дописуємо, у нас є одне додатнє число. Додати 2,3. Бачимо, перше число від'ємне, друге число додатнє. Пам'ятаємо, що числами з різними знаками не дружать. Отже, ми їх повинні відняти і поставити знак більшого модуля. Бачимо, що більший модуль у нас 9,7, він з мінусом. Отже, результат у нас вийде від'ємний. І тепер віднімаємо від більшого числа модуля, віднімаємо менший модуль. 9 відняти 2 буде 7 цілих. Знаменник залишаємо той самий, а від чисельника першого дробу віднімаємо чисельник другого дробу. 7 відняти 3 отримаємо 4 шостих. Дивимося, чи можна ще щось зробити з даним дробом. Як бачимо, дріб скоротний. 2, 4 шостих можна скоротити або поділити на 2. 4 поділити на 2 буде 2, 6 поділити на 2 буде 3. Отже, остаточна відповідь у нас буде мінус 7,2. Наступний приклад. 1004. Скласти числовий вираз і обчислити його значення. Давайте нагадаємо з 5 класу, як ми складали числові вирази. Пам'ятаєте, що числові вирази, щоб скласти, ми орієнтуємося на останню дію. Отже, результат, нагадаємо собі, результат додавання – це сума. Сума – це плюс. Різниця Це мінус. Тепер читаємо вираз наш і спробуємо скласти правильно даний числовий вираз. Сказано, від числа 3,6, від числа 3,6 ми повинні відняти суму. Значить, уявіть собі, що замість «і» ми маємо поставити знак плюс. Але ви бачите, що у нас ми маємо відняти суму, а цю суму ми повинні взяти в дужки. Тобто давайте перепишемо відняти мінус 12,6 додати 5,3. Пам'ятаємо, що першу дію ми завжди виконуємо в дужках. 3,6 ми переписуємо без змін, відняти, знак цей мінус ми переписуємо також. В дужках пам'ятаємо, одне число від'ємне, тому що мінус стоїть, друге число додатнє. Отже, вони не дружать, ми повинні їх відняти. І поставити знак більшого модуля. Ми розуміємо, що знак буде мінус, але два мінуси поряд не можуть стояти, отже ми ставимо його в дужках. Мінус і 12,6 відняти 5,3 буде 7,3. Згадуємо, що поряд у нас утворилися знову два мінуси. Отже, два мінуси нам дають плюс. Ну, давайте ще раз ми перепишемо 3,6 додати 7,3. Бачимо два числа додатні, ми їх вміємо додавати ще з 5 класу. Буде 10,9. 10,9. Перше впоралися. Друге, переходимо до другого. Читаємо до різниці, тобто розуміємо, що перше число ми маємо відняти, від першого числа маємо відняти друге. Тобто замість і ми маємо поставити мінус. Додати суму чисел, тобто замість і поставити плюс. І ці два вирази ми маємо додати, тому що ж суму, додати суму. Отже, перепишемо математично правильно. В перших дужечках різницю записуємо, тобто мінус 2,4 відняти мінус 3,8. Це будуть перші дужки. Додати, тому що ми їх маємо додати між собою різницю і суму. Ось додати цей другий вираз, який ми теж маємо взяти в дужки. 5,6 додати мінус 10.
Все, працюємо, обчислюємо спочатку в перших дужечках, скільки в нас вийде. Пам'ятаємо, що тут два мінуси дають нам плюс. Перепишемо, або можемо зразу усно обчислити. Тобто мінус 2,4 додати 3,8, отримаємо знак більшого модуля буде додатнє число, тобто мінус, плюс не ставимо. І від 3,8 віднімаємо 2,4. Отримаємо 1,4, додатнє число. Перше ставимо цей плюс, який в нас між дужками, додати. І тепер обчислюємо, скільки в нас вийде в других дужках. Перше число додатнє, друге число мінус 10, від'ємне. Отже, пам'ятаємо, що ми їх маємо відняти, тому що вони не дружать. І поставити знак більшого модуля. Більше в нас 10 з мінусом, отже, буде в нас мінус. Від 10 цілих ми можемо приписати тут 0 десятих, так? Ми маємо відняти 5,6. Отримаємо мінус 4,4. Бачимо далі перше число додатнє, друге число від'ємне. Отже, ми їх віднімаємо і ставимо знак мінус більшого модуля. Від 4,4 відняти 1,4 отримаємо 3. Тобто результат мінус 3. Впоралися із наступним завданням. 1010. Цікаве дуже завдання. Читаю. Не виконуючи обчислень, тобто ми не будемо рахувати, скільки буде сума і скільки різниця, не виконуючи обчислень, порівняйте суму даних чисел та різницю. Тобто у нас є два числа. Ну, давайте навіть я зараз зроблю ось так. Значить, ми маємо суму, замість і ми поставимо плюс тут. І так само я зараз візьму ці два числа і потім ми їх порівняємо. Так, є. Значить, в одному я ставлю суму чисел, тобто ставлю плюс, але друге число я маю взяти в дужки, тому що поряд два знаки. І різницю я маю поставити мінус і друге число взяти в дужки. Але сказано нам, не виконуючи обчислень. Як же ж це зробити? Дуже легко.
Давайте подивимося на перший результат. Ми просто його оцінимо, що це за вираз перший, і який знак ми отримаємо. Бачимо, що нам треба додати два від'ємні числа. Бачите, два від'ємні числа. Отже, згадуємо правило, ми їх повинні додати і поставити знак мінус. Тобто результат від'ємний. Ми так собі і запишемо. Результат від'ємний. Давайте подивимося на другий вираз. Бачимо, що тут у нас два мінуси дають нам плюс, тобто мінус 9,34 ми маємо додати 12,78. Бачимо числа з різними знаками. Від більшого ми повинні відняти менше і поставити знак більшого модуля, а більше число у нас додатнє. Тобто у нас вийде результат додатній. Записуємо. Результат додатній. А порівнювати вже числа раціональні ви вмієте і пам'ятаєте, що будь-яке додатнє число завжди більше за від'ємне. Тобто ми можемо поставити знак ось тут, додатнє більше, значить наша різниця буде більша. Ну, аналогічно ви розумієте, що якщо нам треба порівняти два числа, ось 48, різницю тих чисел і суму чисел, зараз ми швидесенько також впораємося з цим завданням. Отже, різниця чисел я ставлю мінус, сума чисел я ставлю замість і плюс. Бачимо 78, 48 відняти 73, 73 у нас число більше від'ємне, значить тут від'ємний результат. Я вже скорочено від'ємний. А ось мінус 46 додати 59 з різними знаками, але 59 у нас більше, значить тут додатнє число. Отже, бачимо знову, що додатнє число у нас буде більше. Тобто в даному випадку вже сума чисел буде більша. Так, і на завершення номер 1012. На попередньому уроці ми з вами розв'язували рівняння з модулями. Давайте нагадаю, що ж таке модуль. Пам'ятайте, якщо модуль х у нас дорівнює додатньому числу, наприклад, числу 2, то пам'ятайте, що всередині під х, під модулем, можуть критися два числа.
Перше число у нас може бути від'ємне мінус 2, тому що мінус 2 по модулю, а модуль, ви пам'ятаєте, що це відстань від нуля до заданої точки. От. І або ми пишемо, або х дорівнює двієчки, тому що відстань до координати 2 також 2 одиниці. І ще нагадаю, якщо модуль х у нас дорівнює від'ємному числу, в даному випадку рівняння розв'язків немає, тому що відстань не може бути від'ємною. Ми ніколи не кажемо, що пройшов мінус 2 кроки. Бачимо, що 1012 – це є завдання з двома крапочками, тобто це завдання підвищеного рівня на високий рівень. Як же ж такі рівняння розв'язувати? Ми бачимо, що тут не один модуль, як ми привикли бачити, так? А два модуля криються. Є зовнішній і внутрішній. Такі рівняння ми розв'язуємо, починаючи розкривати зовнішній модуль. Тобто, так як ми привикли з вами розв'язувати рівняння модуль х дорівнює 2. Пам'ятаємо, що тут є два корені – мінус 2 і 2. Отже, переписуємо це рівняння тільки уже без зовнішнього модулю. Ну, давайте я так легесенько його, оцей зовнішній модуль, приберу. Отже, внутрішній модуль у нас получився модуль х відняти 8 дорівнює, ми казали, що якщо модуль дорівнює 2, значить є два корені, мінус 2, або, знову переписуємо, модуль х мінус 8 дорівнює уже плюс 2, тобто 2. Таке рівняння ми розв'язували на попередньому уроці, пам'ятаєте? Ми знали, що це у нас як зменшуване, це від'ємник, а це різниця. І ми завжди собі писали допоміжні приклади. 5 відняти 2 дорівнює 3. Отже, бачимо, модуль х стоїть у нас на першому місці, тобто це грає роль як п'ятірки. Щоб знайти п'ятірку, значить до трійки додаємо двійку. Отже, ми так і пишемо. Модуль х дорівнює. Замість трійки у нас мінус 2. Ми так і пишемо. Мінус 2 додати, а замість двійки у нас 8. Додати 8. Давайте розв'яжемо до кінця це рівняння. Отже, модуль х у нас вийшло мінус 2 додати 8, це буде 6.
І знову ми повернулись до такого рівняння, як ми на початку нашого номера розв'язували. Модуль х дорівнює 2. Знову розуміємо, що якщо у нас додатній корінь, ми тут отримаємо два корені. Можна писати х перше дорівнює мінус 6 або х друге дорівнює 6. Вертаємося до нашого другого рівняння. Ось яке ми записали поряд. Бачимо, що модуль х дорівнює модуль х мінус 8 дорівнює 2. Знову ж таки, у нас зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти зменшуване, тобто нашу п'ятірочку, ми маємо до нашої трійочки, а замість трійки у нас 2, додати нашу двійку, тобто 8. Отримаємо модуль х дорівнює 10. Знову ж таки бачимо, що дане рівняння має два кореня – мінус 10 і 10. Давайте запишемо х дорівнює мінус 10 або х дорівнює 10. Отже, дивимося, значить, перший корінь наш, другий корінь. Давайте позначимо його третій корінь і четвертий корінь. Тобто розуміємо, що дане рівняння має аж 4 корені. І давайте запишемо відповідь. Скорочено. Почнемо з найменшого числа. Найменше у нас, ви розумієте, мінус 10. Далі у нас трошки більше є мінус 6. Ще більше за нього йде 6. І найбільше число 10. Ми записали ці корені у порядку зростання. Сподіваюся, що урок для вас був неважкий і все зрозуміло. Дивимось, записуємо в зошит, коли потрібно, зупиняємо, робимо паузу. До побачення.